Невеличка відеоінструкція. Поворотник від батки шість S два P. Механізм буде вже зібраний. Тут монолітна тепер частина, теж більше не бачимо сенсу робити роз'ємною. Далі пульт. Це вхід, ось кабель. Вставляємо, закручуємо, під'єднали. Ну, ця заглушка буде закрита. Відкриваємо її. Вхід для батки. Невеличкий подовжувач, щоб не одразу батку сюди вставляти. Вставляємо цей кінець кабелю і в батку. Ну, цією є. Це деталі е, під'єднування до щогли. Ну, я думаю, що тут не дуже складно. Тобто це буде одягатися на щоглу і болти з ручками одразу, щоб було зручно крутити без ключа. Так, вмикаємо пульт. Діод засвітився. Поворот по вертикалі. Да. Поворот. Зараз перехвачу. Поворот по горизонталі. Я думаю, все зрозуміло. Все, дякую за увагу.